Зосереджені обличчя, максимальна концентрація та точність – їхня головна зброя. Учасники шахово-шашечного турніру демонструють майстерність та вправно обігрують опонентів. Головних для них є пильність та зосередженість. Серед учасників – службовці та працівники державних установ, підприємств та організацій.
Шахматы – вид спорта изначально интеллигенции, это высокий уровень <clears throat> IQ, это сдержанность, рассудительность, которая позволяет сконцентрировать свои мысли, сосредоточиться на определенном этапе, смоделировать, спрогнозировать будущие события.
Пан Аркадій за професією лікар та весь вільний час проводить саме за шахами, в які грає все своє життя. Каже, це дуже підступний вид спорту, іноді можна програти і навіть цього не зрозуміти. Та азарт невмирущий.
Той азарт боротьби, який виникає, і ні на кого не потрібно надіятись, а тільки надіятися на те, як ти правильно прийняв, оцінив позицію і зробив. І оцей азарт боротьби шахмати невмирущі.
А от минулорічний переможець переконаний, головне – витримка та точність. Та не завжди розрахунок приведе до перемоги.
В шахматах зівок називається. Можна сидіти, розраховувати декілька варіантів і прогавити самий простий хід, в результаті чого програти.
Шахово-шашечний турнір – це вже 18-ті змагання у рамках міської програми «Здоровий киянин», які започаткували торік столичне фізкультурно-спортивне товариство «Spartak», Міністерство молоді та спорту та Київська рада медпрофспілок. Протягом 2013 року у столиці відбудеться щонайменше 25 спортивних турнірів із різних видів спорту. Наступний на черзі – пляжний волейбол. Яніна Яблонська, Ігор Коркодим. Новини УТР.